З твого погляду, зараз в Україні відбуваються реформи і трансформації. Яку би ти оцінку поставив від там 1 до 5 цим реформам? Які з цих реформ можна назвати задовільними, які не дуже, яких є шанс на якесь світле майбутнє, в яких шансу немає?
Я, власне, поставив би реформам в Україні взагалі від'ємну оцінку, не те, що там від 1 до 5, а, мабуть, від'ємну, тому що, на мій погляд, країна рухається взагалі не в тому напрямку, куди б вона мала б рухатись. Я дуже часто відчуваю таку аналогію, коли я думаю про українські реформи, із садівництвом. Коли, знаєте, ми вирішили пересаджувати дерева з місця на місце, не маючи кінцевого бачення того, яким ми хочемо мати сад. І кожен новий садівник приходить без досвіду, починає пересаджувати яблуні, вишні. І навіть всі ці дерева, наші рослини не встигають прижитися на місці, вони починають чахнути, вони починають вмирати, а ми потім дивуємося, чому вони плодів нам не дають. А справа в тому, що потрібен садівник із системним комплексним баченням, якою має бути країна через 20, 30, 50 років. Тоді нам стане зрозумілим, які кроки ми маємо робити зараз для того, щоб наблизитись до мети. От, на жаль, бачення мети, кінцевого результату, якою має бути країна, його немає. Зараз є ситуативні пересаджування дерев з місця на місце. По суті, дуже часто це ще й імітація реформ. Але що мене ще бентежить, що надзвичайно є ілюзія надзвичайної важливості тієї беззмістовної роботи, яка зараз відбувається в країні. І мільйони людей залучені до спостереження, як скорочується адміністративний апарат, хоча він не скорочується, він навіть збільшується, або до конституційних реформ. От я, власне, нещодавно переглядав відео з 2004 року, коли готували революцію, тоді пора була революційний рух, і у мене є відео з одного мітингу під Верховною Радою, коли ми всі разом стояли під парламентом і вимагали прибрати руки геть від Конституції, щоб в неї не вносили зміни. І коли я думаю, що зараз 2016 рік, і ми, по суті, товчимося на тому ж самому місці, ми нікуди не просунулись, мене це дуже сильно непокоїть. І ще, що мене непокоїть, в контексті, дві речі навіть непокоїть, якщо говорити про реформи. В контексті відсутності бачення майбутнього, тієї ідеальної картинки, багато реформ носять суто рефлективний характер. Наших політиків і державних керівників, наші водноклітинних організмів, мозку немає, вони не знають, куди вони рухаються, але вони можуть реагувати на зовнішні подразники. Тому ми 20 років скорочували армію, а потім жарений півень нас дзьобнув в відоме місце і ой, давайте збільшувати армію. А те, що може бути військовий конфлікт, експерти розуміли і знали, починаючи з 2004 року. Росія до нього готувалася. Але виходить, що стратегічного бачення наших керівників не було. І вони здатні рефлексувати лише на зовнішні подразники, коли вже Катастрофічна ситуація розгорнулася. Тобто зараз дуже багато реформ відбувається так: ой, а давайте ми подивимося, там Європа вимагає прийняти ці закони, бо нам ж не дадуть безвізовий режим. Давайте швидко приймати казна що і безсистемно. Це знову-таки, це рефлексія, а нам необхідна проактивна дія для того, щоб будувати картинку майбутнього. І остання річ, яку б я хотів зазначити про те, чому все в країні рухається не в тому напрямку, це відсутність ціннісного базису у всіх реформах, які сьогодні відбуваються. На мій погляд, Майдан стояв, Майдан, який називається Майданом Гідності, він взагалі стояв не за те. І, можливо, навіть більшість людей так і не зрозуміли, чому вони стояли. Стояли більше із протесту, стояли із необхідності самоствердитись. Але насправді в країні, я про це вже писав багато років, найбільше не вистачає любові. І, мабуть, ті люди, які виходили на Майдан, вони просто відчували вже на собі, що держава їх не любить. Чиновники їх не люблять, дільничі міліціонери їх не люблять, комунальні служби їх не люблять. І терпець у людей урвався. Але замість того, щоб почати будувати країну, де людей будуть любити, ми всі почали будувати країну, де буде парламентська демократія. Яка в біса різниця, яка буде демократія? Парламентська, президентська, якщо вона буде слугувати суспільству і людям. Тобто у нас відбулася певна підміна цінностей. Ми боремося не за те, щоб людям стало краще жити, а ми боремося за плаваючий курс національної валюти, ми боремося за дерегуляцію процедур в закупівлях, ми боремося за вибори на основі відкритих списків. Але особисто я, та як і дуже багато людей, ми не відчуваємо жодних конкретних змін у власному житті. Як це позначається на нашому буттї? Аж ніяк. Тому мені здається, що така підміна цінностей веде нас до хибних цілей. Ми змагаємося за демократію, за конституційну реформу, за конкурсне призначення чиновників, але при всьому при цьому країна, вона скоріше руйнується, ніж вона будується.
Мгм. А оця наша така одвічна проблема того, що ми латаємо діри замість того, щоб думати на стратегічно, так, що з нами буде, для чого ми існуємо, яка наша мрія, які наші цінності. А чому існує ця проблема? У нас бракує, так би мовити, брахманів, тобто мислителів, чи у нас бракує тих людей, які би готові були ці ідеї прийняти? Тобто чому така ситуація з нами?
І для мене дуже болюче це питання. З одного боку, брахмани є люди, які здатні були б мріяти. Єдине, що у них величезне розчарування в самому суспільстві і в самій країні. Справа в тому, що зараз країна втрачає не просто територію чи економічний потенціал, країна втрачає щось надзвичайно важливіше. Вона втрачає кшатріїв, брахманів і пасіонаріїв. Людей, енергія яких просто розпирає, але вони розуміють, що в цій країні вони свою енергію не реалізують. Вони не стануть успішними бізнесменами, а навіть якщо і стануть, то чергова революція, економічна криза зруйнує все те, що вони будуватимуть. І ці люди починають їхати з України.
Коли я намагався зрозуміти, чому Сполучені Штати були і залишаються ефективною країною, тому що з самого початку вони були магнітом для пасіонаріїв з усього світу. Вони приваблювали людей. Україна сьогодні не приваблює, Україна відштовхує. Тому брахмани і кшатрії сьогодні знаходяться перед складним вибором: або залишатися тут і будувати замки з піска, або просто звідсіля виїхати. А чому не вдається пробитися цим брахманам і кшатріям в Україні? Я вбачаю величезну проблему у світоглядній незрілості суспільства. Світоглядно незріле суспільство надзвичайно уражене комплексом меншовартості і комплексом жертв. Жертвам майбутнє не потрібне, нам значно вигідніше страждати через теперішнє, оплакувати жертв Сходу, оплакувати жертви Голодомору, жалітися на комуністичну спадщину, на попередників. Тобто ми скиглимо. Європейці це вже, до речі, зрозуміли. В приватних розмовах все частіше зазначають, що Україні вже, мабуть, час перестати жалітися, а почати щось пропонувати. Але ще найбільша проблема – це комплекс меншовартості. Він є масовим. Коли в суспільстві є велика кількість невдоволених собою людей, невдоволених власним життям, вони фізично не дозволять комусь піднятися вище їхнього рівня. Це мені пояснює нашу традиційну боротьбу з псевдомесіанством. Типа, а хто тут у нас вирішив месію бути? А ну йди сюди, ти ж такий, як і ми. Ми тебе зараз розкритикуємо, ще в багнюку вдавимо, щоб не висовувався. І, на жаль, ця доля, вона спіткає дуже багатьох, пророків в нашій вітчизні. Їх просто починають закритиковувати і поливати багнюкою, тому що навіть сама наявність таких пророків, вона наступає на комплекс меншовартості всіх інших людей в суспільстві. І стає таким певним подразником. Ось така психологічна передумова, як на мене.